Є тут у мене такий сорт слив, жовта афаська. От 29 вересня, вона вже фактично перезрівша. Слива розміром десь 40 грам, може навіть більше. О, це дерево, це ряд такий. Четвертий рік, кілька слив всього де-не-де, тому що був мороз, зав'язь обсипалася. Фактично в цьому році урожаю нема по більшості сортів. Жовтої афаськи теж кілька сливок я побачив тільки. Кісточка не відділяється, але слива досить така смачна. Чимось навіть нагадує таку стародавню ту бабульоху, якої зараз немає фактично ніде. В принципі, кістка, от якщо перезріла слива, то от вона витягується, хоча не вільно тут лежить в камері своїй, але в принципі трохи відділяється.